Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що подарує, обіцяє вам неділя. Тож, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант, що вам обіцяє неділя? Аркан зірка перевернута. Ну, наразі для вас будуть такі певні затримки у вирішенні ваших питань. І це як наслідок буде для вас розчаруванням. Можливо, ви виявите, що ваші друзі хибні, і те, що вони вам несуть, яку там інформацію або ще будь-що, то тому, можливо, і правди немає. Також через те, що можуть руйнуватися ваші плани або перспективи якісь будуть змінюватися, то це, звичайно, може принести вам певні розчарування. І, можливо, ще таке бути, що якісь недоброзичливі люди будуть у вашому житті присутні у цей день, і для вас це буде дуже такий неприємний факт. Тож на сьогодні не поспішайте з яким будь-якими висновками, тому що, можливо, до вас буде надходити хибна інформація і буде багато метушні. Тож уникайте цієї метушні, нічого не сприймайте на віру, все, всю інформацію перепровіряйте. Якщо виникають якісь перепони, важливо пам'ятати, що це тимчасові труднощі, все проходить і все роз'яснюється. А я бажаю вам, хай для вас буде така добра і приємна е, неділя. Другий варіант. Верховна жриця. Ну, для другого варіанта взагалі це буде такий спокійний день. Ну, хто займається духовними практиками, можливо, психологією, то це день для внутрішнього розвитку. Взагалі-то домашні справи, турботи будуть такі першочергові. І сьогодні, можливо, вам також надійде якась неправдива інформація, тож не поспішайте все приймати на віру, те, що вам будуть говорити. Можливо, ви сьогодні зіткнетеся із тим боком, який для вас наразі ще поки що закритий. Ви не розумієте тої ситуації, яка відбувається. Тож це може викликати у вас якесь хвилювання, сумніви. Не поспішайте прояснювати ситуацію, а краще дослухайтеся до своїх передчуттів, тому що, ну, можливо, саме сьогодні вам даний такий день, щоб ви дещо зрозуміли завдяки своїй інтуїції, своєму внутрішньому голосу. І довіряйте своїм почуттям. Можливо, саме зараз вам варто звернути увагу на внутрішній бік того питання, яке вас буде хвилювати. Тобто, що ви самі до цього відчуваєте і що відбувається всередині цього всього процесу. А я бажаю для вас самих позитивних енергій від цієї неділі. Третій варіант.
Колесниця. Ну, для третього варіанту дуже такий гарний вже другий день виходять рекомендації. День має бути такий і активний, і емоційний. Якісь звісточки отримаєте, або хтось отримає нову інформацію, або нові пропозиції. Буде, звичайно, взаємодія з іншими людьми, тому що це для колесниці є основною темою дня. Також можуть мати місце і нові знайомства, і ситуації, які будуть пов'язані з партнерством. Це не обов'язково особистого характеру, це можуть бути деякі е, такі ділові партнери. Комусь доведеться вирішувати сімейні справи. І основна рекомендація на сьогоднішній день вам буде: контролюйте свої емоції і не переоцінюйте свої можливості. І ще така рекомендація для тих, хто за кермом: будьте дуже пильні на дорозі і перевіряйте свій транспортний засіб. А я бажаю вам приємних відчуттів від цієї неділі. І бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.